Всім доброго ранку. Сьогодні субота. І я зараз буду, я вже зварила макарошку, встала щось сьогодні пораньше. А й, напевно, багато планів є, а може просто спати вже не хочеться. Зараз буду тушити ці, точку то мій, серця. Але хочу їх порізати. Боже, такий класний знайшла набір кармеду. Як для подарунковий, для дня народження. Досить цікаво, тому, якщо що, я ще, правда, не знаю, наскільки смачно. Чому так? Тому що <laughs> тільки знайшла, але досить цікаві смаки. Тому буду пробувати. Можливо, дійсно замовлю три невеличких таких баночки. Там ще якась акційна пропозиція є. Треба замовити буде, навіть собі попробувати, протестувати. Я десь колись люблю такі невеличкі заказувати. Просто чисто протестувати до чогось, до млинців якихось, до оладочок, до чогось такого. Досить цікаво. Так, зараз швиденько втушу. Як то кажуть, легких шляхів не шукаю. Не хочеться цілими тушити. Я зараз їх поріжу на частинки. Мені, о, мої грибнятки вже. Ой, зараз. Поріжу їх на частинки і буду тушкувати. І окремо дуже багато-багато цибульки захотіла. Цибуля у мене привезла від бабусі, відповідно, зараз теплота, і бажано би її використати. Зараз, правда, вона така, що пече очі, <laughs> але в тому та й весь кайф. Сердець має небагато, але хочу зробити таку підливку для макарошків. Думала робити в мікрохвильовці вчора, але думала, думала і передумала, бо зварила в мікрохвильовці вчора зелений борщ. Досить цікавий варіант зеленого борщу. Взагалі, я собі спрактикувала, якби ще можна було, було б дуже-дуже круто. Якби можна було ще докупити до мікрохвильовки декілька чаш. Боже, це ж ідеальний варіант, який допомагає себе, як би то правильно сказати, убезпечити від різного посуду, тобто від різних кастрюль. Тому що мультиварка, вона така штука, в ній можна і борщ, і щось тушкувати, і зварити плов, якийсь різноманітний гарнір зварити з овочами, з м'яском, з чим хочеш, так? Відповідно, якщо б мав декілька чаш, я ще подивлюся, чи є в комплектації даного бренду окремо докупити чаші. Тому що там, в принципі, якщо купляєш одна чаша, одна така для парварки, типу. Так, боже, допомагають. Досить цікаво, як ідейка, щоб дійсно позбутися оцих всіх. А я думаю, що там є і смаження, тому можна і смажити. Не знаю, правда, як воно, наскільки воно зручно буде смажити.
в мультиварці. Але супи я вже собі спрактикувала, борщ, супи, бомба. І так само гарнір. Гарнір дуже круто. Там програмка є. Відповідно, гарнір на ура виходить. Пробувала, правда, варити картопельку. Картопелька такої, вона дуже розварюється. Пробувала смажити куряче м'яско. Вона теж, ну, я не знаю, від чого залежить. Можливо, більше олійки, можливо, ще трішки пристає. Напевно, треба більше олійки. Але, можливо, я трішки вже й поцарапала саме дно чаші, відповідно, воно вже буде приставати. Але якщо би так брати, щоб було три на заміну, три чаші, вже би в оцій, що я вже зробила так, що вона поцарапана, нехай буде, так? Ну, якщо вже візьме, у ній би варили просто супи. Я вам скажу, що це ідеальний варіант. Просто супи, зварив супчик, забрав чашу, поставив іншу чашу, зварив гарнір. Це просто, ну, уявіть собі. Це ж круто. Ти не заморочуєшся взагалі. Взагалі, якщо добре подумати, що треба? Треба було би дуже круто. Такі чаші і якісь ланчбокси. Я вже наскільки привикла в ланчбокси складати. Так, складати все. Зараз я тут тушити буду. Зараз я трошки більше водички влию, щоб вона дійсно тушкувалася. Ой, яка краса. І воно собі буде тушкуватися. О, божечко ти мій. А я за той час ще цибульки чищу. Цибульки тут. Ой, багато-багато цибулочки. Так. Цибулочки чищу. Угу. І у мене ще половинка є з учора. Так, чищу цибульку. І її... О, вже йдуть, напевно. А може ще не йдуть, але вже відчутно, що вони проснулися. Точніше, це вона. Це от вона так скрикоче, він так не вміє. Таке враження, що вони то однієї породи, вони хвилясті вже йдуть. Так. Ну, тут нема місця, бо я готую. Вони хвилясті, але оскільки вона іншого окрасу, до речі, ота, що ми купили йому перед тим, так, що вона чомусь у нас відкинула коньки, напевно, від старості літ, померла на моїх руках, прямо кажучи так, бо вже просто перестала дихати, вона б так померла. Але я її підняла, хотіла її в клітку занести, думала, що, можливо, я чимось їй поможу. А насправді нічим я їй не можу допомогти.
Так, я нарізаю отак, як на печінку, півкільцями. І менше різати, менше пекти буде. Так, зараз. І вона теж була така досить цікава і більше подібна на його окрас, але все одно теж не така. Хоча голос у неї, в принципі, був такий, як в нього. А ця така більш активна. Ну, в принципі, вона більш активна, тому що в неї інший окрас, тому що вона молодша. І це нормальні речі, вона її всюди повна, вона дуже скрикоче, вона така дуже, ну, класна. Або молоденька, тому малі вони всі такі, він теж такий був. Але вже декілька років він у нас, ми його купили перед початком цієї дивної ситуації у нас в державі. <laughs> Ми його возили з собою в село, в той момент, коли ніхто не знав, що робити. Тобто він з нами подорожник такий подорожуючий. Думаю, може ще би одну взяв. А зараз подивлюся, а може і не треба. А ну, зараз подивимося. Може і не потрібно. Так. Хай стоїть, поки що не треба. І я так дивлюся, що вона інша і по-іншому себе поводить. Хоча їдять вони однаково, він її навчив вже ходити, бо ту старшу, яка була в нас до того, я так розумію, що хтось її лишив, бо вона вже вміла на голову сідати, вона вміла літати, вона була дійсно старша. Хтось її залишив, коли десь виїжджав або що, і її нам продали. Ну вона, оскільки вона була старша вже на той момент, ну вона вже все. Ой, боже ти мій. Зараз. Вчора вона смажила котлеток, не могла заснути. А сьогодні з самого ранку теж не могла спати. Не можу пояснити чого. Але вже як є. Так, зараз я... У мене ще трішки сьогодні планів всяких. О, зараз вам покажу, якщо будете бачити. Дивіться, є 17 смаків. І це прям дуже круто. Тут є у нас дуже класний вибір. Фісташка, сіль, шпинат. Оцього точно я не уявляю, як це має бути. Є ананас, бадьян. В себе було нічого, але я не знаю, що таке бадьян. І це оце цікаво. І манго чіа. Хочу попробувати три невеличкі смаки в обов'язковому порядку, бо ще у мене є, раніше вам показувала. Я ще той махінатор, але, напевно, треба доїсти. Бачите, ось така невеличка баночка. М'ята лайм. Скільки вона має грам? Оті-поті. 40 грам. 40-грамова. І у мене є ще дві великі. Зараз покажу. А ці скільки грам мають? О, ці 170 мають. Це у мене капучинко. Чекайте, бачите? Це 170 грам має, бачите? Наклеєчка. Капучинко. Ще не розпакована. І І глінтвейн. Це хотіла спробувати, досить цікаво було, яке ж воно в принципі. Взагалі, я дуже люблю крем-мед в всіх його проявах. Не знаю, треба мити плитку, але вже. Так, не буде як є. Так, люблю дуже крем-мед. І коли появляється якийсь новий смак, зараз ще треба буде. Угу. Треба зараз буде так, що нам треба буде? Нам треба буде чистити чесничок. Хочу чесничка з чесничком. Але знаєте, як хочу? Хочу. Так, чесничок у мене є. Хочу свіжого чесничка. У мене той сушений закінчився. І я собі так подумала. Для чого мені сушений? Дивіться, який маю. Вау! Великий превеликий. Для чого мені сушений? О, тут ще трішки є у мене. Якщо я можу собі начистити... Ой, Боже. Якщо я можу начистити такий. Беру. Два-три, дві-три головочки. Ой, не туди. Ага. Зараз оберу просто, щоб він був чистенький, такий, як для... Ой! Пішов. Тік, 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 тік. Чому ти втік? Ой, йдуть, не йдуть. Щось хочуть, хочуть і не знаю, що вони хочуть. Так. Зараз я начищу чесничок і буду мати готовий уже просто чавити. Але то буде трішечки пізніше. Мають втушитися серця курячі. До речі, ви знаєте, ну, в принципі, я дуже люблю серця, я дуже люблю лівер, наприклад, так? Вареники з лівером, боже, це якийсь капець, так? А от у мене подруга взагалі отакі штуки не їсть. Тобто середину, там, печінку, серця вона не їсть. Ну, знаєте, так якось дивно, тому що воно реально... Ні, печінку їсть, брешу, брешу, от збрехала на рівному місці, фу. Так. Печінку їсть, печінку любить. А от серця ні. Я вам скажу, <laughs> якщо так взяти, то ще й шлуночки є, правда, ми... Я ні разу не купляла, а може і раз купляла, вже не пам'ятаю. Треба буде попробувати. Вони такі трошки жорсткуваті. Як варіант, можна би було спробувати. Я, правда, не знаю. Я взагалі би хотіла якийсь, може, салат з язика зробити. Просто мене дуже сильно харить, що язик треба оббирати. Знаєте, як то є? Так смішно. Його ж треба оббирати. Ось тут ставлю собі. Все, а тут чесничок. Часничок. Язичок треба оббирати, щоб потім він без шкірочки був. Так що, ой боже.
Так, поки що тушиться. Чесничок підготувала. Чесничок підготувала. Ой, яка краса. Так, і, напевно, сметанку. Буде цибулька, сметанка, все буде круто. Купа ще справ, можливо, дещо покажу, що буду робити. А поки що, всім гарного дня. Всім привіт, тільки що з магазину. Неділя у нас, в принципі, майже закінчилася. Хочу зробити вам розпаковку, а в мене тут трошечки срач. Ми трішки сьогодні гуляли. Неділя, і хочеться хоч трішки провести час разом, не працюючи. Хоча тут, в принципі, все відносно чисто, щоб все-таки всюди було чисто. Так не буває, неважно, скільки часу ти витрачаєш на прибирання. Купила батон. Ми завжди беремо такий звичайний батон різаний, він дуже добрий і на тости, і на будь-що. Далі. Купила два морозива. Чоловік своє так і не з'їв, взяла таке собі факел, малому взяла його улюблений хрещатик. Скажу вам так, моє улюблене таке, чоловікові теж, але беремо те, що є. Зараз піду. Взяла ось таку мінеральну водичку, вона досить така цікава. Вона дуже, хочу пити дуже сильно, вибачайте. На дворі то жарко, то прохладно, незрозуміла ситуація. І просто нереально хочеться пити. Зараз. Ой, Боже. Вип'ю води. Завжди беру таку, вона досить така, мені здається, приємна на смак, навіть коли газ уже вийде. А як звернути увагу на те, що вода добра чи ні? Коли газ виходить, вона стає прямо недобре. Це просто божественно, не на правах реклами, але тим не менше. Ну, у кожного свій, звичайно, смак. Не скажу, що це саме краще може бути, але з того, що я купляла, мені найбільше зайшло. Угу. А також я чого вирішила зробити. Дивіться, що знайшла. О, Боже. Зараз покажу. Будемо пробувати і будемо сміятися. <clears throat> Дивіться, купила тонізуючу зелену глину з екстрактом ехінацеї. Натуральну блакитну. Так, зволожуючу з екстрактом лаванди. І білу з екстрактом зеленого чаю. Будемо, дивіться, біла що? Нормалізує ліпідний баланс, звужує пору, підвищує еластичність. Ну, таке досить цікаво. Тут що? Походу так само сприяє оновленню. Будемо пробувати по черзі. Не знаю, треба дивитися перед використанням.
Не пише, що там використовують раз в тиждень або що. Досить цікаво, попробуємо. Надіюся, не виникне ніякої дерматологічної реакції. Незрозуміло характеру не виникає, в принципі, в мене. Рідко, дуже рідко зараз. І взяла ось таку диньку. А ну, хоча б зараз попробуємо. Я, якщо чесно, не знаю, яка вона за запахом. Ніколи не. А ну, зараз. Ой, яка солодка, прям, прям хочеться їсти. Зараз я принесу цю штучку, будемо переливати. Сьогодні не мала роботи, не мала, мала. Вимила оці штучки, в яких я завжди тримаю шампуньки різні, мила. Бо тут дозатор і ним зручно користуватися. Такий дивний вигляд. Ну, жовтенький, динька. Трішки сюди. Воно зараз. І решту зараз в іншу. Так, маю два таких. Один в ванну, другий до умивальничка. Дуже хороші дозатори. Це рідке мило, до речі, давно вже закінчилося, а дозатор досить діючий і дуже класний зараз. І ще одне маю. Це точно наклеєчка не здерлася від моха. До речі, досить, дуже оригінал, дуже класний. Але я також використовую тут дозатор теж. Я вже його, напевно, після того, як закінчився оцей гель для душу, чи що це було, не пам'ятаю. Якщо чесно, мені здається, що гель для душу. То я ним користуюся вже дуже довго. Угу. Треба, щоб долилося. Воно так, бачите, булька виникає і все. І це дуже затруднює. Ось трішечки. Трішки, трішки. А ну, зараза. Ой, боже мій. Мені дуже сподобалося і акція на цю диньку. І акція така ж сама полуничка. Сьогодні по 24 чи по 22. А от динька по 29. Ну, можливо, вона спочатку була дорожча, ніж полуничка. Я вже цього знати не буду, <laughs> звісно. Але я захотіла, зараз такий ще сезон, я в цьому році диньку ще не їла. Кавунчик вже пробувала, до речі, попала на досить такий смачний варіант. Я взяла, правда, половинку. Не подивилася, що біля нас дешевше. Я везла ту половинку, на хвилиночку майже 5 кілограм. Це половинка. <laughs> Кавуна з іншого кінця міста. Але ви знаєте, я не пошкодувала, тому що дешевше не завжди означає смачніше і взагалі немає гарантії, так? Ну, тому я прийняла рішення. Можливо, воно було не зовсім виправдане вести, хто його знає звідки. Але я думаю, що в будь-якому випадку, і трішки сюди. Боже, як гарно пахне. Я ще хотіла купити освіжувач в туалет. До речі, такий класний брала, знайшла і чомусь не взяла. Ще візьму. Може, води ще поп'ю, боже, як обов'язково вам покажу. Можливо, навіть зараз зійду, бо воно мені буде мучити. Там такий класний з лісовими ягодами. І взяла ще відкритку, листівочку подрузі на день народження. Але оскільки буду запускати, як це правильно сказати, відео швидше, аніж буде день народження, не хочу, щоб вона наперед знала. <laughs> Тому покажу в іншому відео. Буду показувати подарунки, які я підготувала. Там у нас виходить чомусь так, що у нас комплекс подарунків. Ми не один подарунок даруємо, а щось таке по-різному. І, звичайно, будемо тестувати цю глину. Її треба буде розбавляти водичкою чи що. Угу. З теплою водою. Ту-ду-ду. До консистенції густої сметанки. Будемо розмішувати, будемо пробувати. Треба знайти якусь таку штучку для масок. Бо в мене така тільки є для фарби для волосся. Так? Наразі це все. Зараз ще покажу, який почала в'язати коврик приліжковий. Так, хотіла малому, хотіла нам два різних, ну, взагалі три різних буде. Бо нитка різна, але бачу, що нитки теж не стане. Купила спиці саме того розміру шестерки, що мені потрібно. Має бути круто, але я не впевнена, чи вистачить ниточки. Якщо не вистачить, треба буде шукати ще. А це вже так, проблематично. Треба буде підібрати щось. Подивимося. Обіцяла вчора показати, і так, ви знаєте, викинула мусор, напевно, вже не знайду. А може і знайду, то вже в мусорі не буду колупатися. Ні, трохи знайду. Так просто покажу, яку взяла. Отаку взяла. Зараз покажу, яка вона. Лісові ягоди. Найбільше мені не зайшла. Зараз покажу, бо я вже набила цих штучок. Зараз, секунда.
Ось така вона. Бачите, невеличка. Тут нема так багато, як в тій. І оці штуки так запихаєш, і вони набирають. І, в принципі, пахнуть. Досить непогано пахне, але все-таки той попередній був добрий. Зараз варю супчик і трішечки вам покажу, як ми чуть-чуть відпочивали, тому що обіцяла, тому зараз покажу. Дивіться відео і всім гарного, продуктивного дня!